Яка мінімальна довжина траси? 3 метра, 5, 15? Оце питання. Прям можна, не знаю, дисертацію захищати. Перше. Кондиціонер виробляє виробник. Виробник робить випробування в лабораторії, і він пише в своїй документації, яка мінімальна довжина магістралі. Жоден викладач не знає, що якась там фірма Акала-Какала зробила кондиціонер з мінімальною магістраллю 4 метра. Це знає тільки виробник. Тому дивимось в інструкцію, читаємо і визначаємось з цими інструкціями. На що впливає ця довжина? Сказали, це кількість фреону. Скільки фреону потрібно, якщо додати 1 метр труби? Не верніше, не труби, а магістралі. Магістраль у нас складається з двох труб. У нас є рідинна труба, як правило, для малих, ну там для дев'ятки це буде 1 четверта, 6,35 на 0,7, здається. І парова труба 3 восьмих, це 9,52 на 0,8. І ці труби треба заповнити фреоном. Рідинна труба заповнюється повністю рідиною. І для заповнення такої труби нам потрібно 19 1 метра, 19 грам фреону. Парову трубку, щоб заправити відповідно парою, при тиску, який відповідає температурі кипіння плюс 5, це буде 1,8 грама. Складаємо, ми отримуємо результат майже 21 грам. Якщо ми збільшуємо на 1 метр, ну, система буде працювати без дозаправлень. Чому? Ну, бо оцей 21 грам відносно всієї заправки кондиціонера, скажімо, 600 грам. Тут знов таки треба дивитися на кожну модель окремо. Якщо повна заправка 600, то наші 20 грам це буде 3%. 1 метр додали, 3% у нас не вистачає фреону. Це ще нормально. 2 метри додали 6%. 3 метри додали 9%. При відхиленнях приблизно в 10% кондиціонер перестає працювати ефективно. Зрозумійте, що автівка може все своє життя 50 і навіть 100 років від'їздити на першій, другій передачі.
Але там є ще третя, четверта, п'ята і шоста передачі. Там задній хід може бути ще також. І якщо неправильно встановлювати кондиціонер до технології, яку зробив виробник, то відповідно ви не користуєтесь їм так, як потрібно. Але ж не ви користуєтесь, а ваш клієнт користується. А це буде все на вашій совісті.